Отже, представник БРС в Україні зараз зробив якусь суперкруту акцію на мультипаливні пальники. Ті, що вміють працювати і від газових балонів, і від рідких типів палива на кшталт бензину, очищеного бензину і так далі. І в результаті мультипаливний пальник вперше, здається, в історії туризму можна придбати менше ніж за $25. Або якщо переводимо в гривні, то 990 гривень на сьогодні з промокодом він коштує. Взрив мозку, якщо чесно. Я ніколи не думав, що будуть такі ціни на пальники. Але, як завжди бувають з супер низькими цінами, звідкись та ціна мала взятися. І сьогодні спробую вам показати, що в цьому пальнику є доброго, що поганого. Ми його запустимо, я нагадаю вам, як працюють мультипаливні пальники і так далі. Тобто, одночасно і трошки навчальне відео, і мій відгук про пальники BRS-8, який має назву Booster Plus 1, бо що? Бо копіювали його з пальника Covea Booster Plus 1. Навіть ім'я особливо не міняли. Отже, спершу комплектація. Менюшка. Інструкція тільки на китайському. Тут ми маємо сам пальник, маємо ємність для рідкого палива об'ємом 500, здається, мілілітрів, 530 мілілітрів. І яка перевага? Корок нам дають не дитячий, а звичайний. Я розумію тих європейських і американських виробників, які, скажімо так, прикривають свій зад тим, що дають всім в комплекті дитячий корок, але в користуванні, коли ти десь втомлений або в стресовій ситуації, дитячий корок – це зайвий гемор. Отже, далі у нас в комплекті помпа для рідкого палива, шланг, яким ми приєднуємо до пальника або газові балони, або помпу нашу, мішок для транспортування цього пальника, зроблений, знову ж таки, з дешевої якоїсь тканинки, дуже базовий, і мультитул, який в деяких випадках є абсолютно безтолковим, і я покажу в яких. І, що теж важливо, маємо невеликий ремкомплект, якісь змінні гумки, мабуть, для трубок різних для насосу, на поршні насосу змінна гумка і форсунка на 0,3 мм. Тут у нас стоїть зараз 0,35, яка ідеально для газу і добре для рідкого палива типу бензину. Але якщо ми хочемо максимальної, скажімо так, продуктивності, то можна ставити меншу форсунку на бензин і працювати з нею. Але базово форсунку можна не міняти. Що стосується в'язких палив типу дизеля і керосину, то цей пальник, я думаю, з ними не буде добре працювати. І я б не ризикував. Поки я розкладав пальник, я вже зіткнувся з його китайським походженням і дуже дешевою ціною. В чому це проглядається? Конструкція так зроблена, що якщо я вже відкрив одну лапку пальника, я другу не відкрию, бо вона впирається в першу. Вони не підрізали тут зайві 3-4 мм, тому спершу ми лапки відкриваємо десь на половинку, а потім вже відкриваємо до кінця.
Другий момент. Кожна лапка має свій натяг. Оця взагалі бовтається. Ця так трошки щільніше закривається, а щоб цією працювати, то треба вже так прикладати дуже добре велику силу. І в таких випадках я зазвичай вже на спорядження злюся, але я згадую $25 і мені відлягає. Також з точки зору довговічності одразу зазначу, тут стоять дуже-дуже прості тонкі клепки. Тому, ймовірно, через деякий час вам доведеться це поміняти на якийсь болт з гайкою, гровером, шайбою. Але нічого поганого в тому немає. Знову ж таки, за таку ціну я готовий з усім миритись. Далі, будемо, мабуть, одразу його збирати і про все говорити. І спершу залємо паливо в нашу ємність. Коли заливаємо в ємність для палива то паливо, то виробник нам дає свою позначку максимального заповнення. Але щоб не так часто докачувати бензин під час роботи пальника, я зазвичай заливаю навіть ще менше. Можливо, десь 2/3, якщо збираюсь довго готувати. Оскільки нам зараз працювати з ним довго не доведеться, я просто хочу показати, як він запускається, то я заливаю зовсім трохи. Далі стосовно помпи. З одного боку, я радий, що в цій ітерації цього пальника вони вже зробили її з металу, бо коли я з ними починав працювати років 5 тому, вона була пластикова і вона дуже, скажімо так, легко руйнувалася, з'їдалася різьба і все таке. З іншого боку, вони не поправили те, що цей вентиль, яким ми закручуємо помпу на шланг, рухається досить туго. І плюс, коли ми вперше з цим пальником гралися, то тут всі ці з'єднання були не затягнуті. І мені довелося їх перевірити, підзатягнути, і я теж раджу це зробити вам, бо якщо вони не будуть затягнуті, воно все працювати добре не буде. Але яка перевага, оцю все ж таки на штоку пальника гумку вони змастили, і ви теж час від часу не забувайте її змащувати, бо від того залежить, наскільки добре цей насос буде працювати. Вставляємо той насос всередину і закручуємо. Тепер приєднуємо наш шланг до пальника. Шланг, до речі, відносно попередніх версій, як мені видається, по-перше, став м'якший, а по-друге, якось доросліше виглядають оці всі елементи. Бо, знову-таки, якщо повертаюсь до своєї історії знайомства з пальниками BRS-8, то я раніше плювався якраз теж і на оцей елемент на шлангу, бо один з них в мене в руках просто розвалився. І то було дуже дивно, бо пальник був фактично новий. А тут ми зразу зустрічаємо тросик, яким ми час від часу прочищаємо трубку. І ми не чекаємо, доки вона зовсім заб'ється, раз на кілька готувань туди-сюди шурхаємо тим тросиком, попередньо знавши форсунку зсередину, і далі просто промиваємо все це бензином, який прокачуємо через пляшку. От. Але тут теж важливо пам'ятати, що дірка в шлангу невелика, скажімо так, заглиблення невелике, тому вам автоматично хочеться цей тросик запхати побільше, щоб він легше заходив в шланг. Але не пхайте його до кінця, бо ви його потім не дістанете і доведеться міняти повністю цю деталь пальника, якщо вона ще буде в наявності в постачальника. Ви його трохи запхали, а далі його запхає сам шланг, коли ви будете накручувати. Не треба намагатись запхати його самому там десь до кінця. От я зараз закручую цей шланг. І все, тросик далі заліз. Також звертаю увагу, що це латунне з'єднання, тому його не треба затягувати так, як ви затягуєте якісь з'єднання з алюмінію чи зі сталі. Тут буквально 1/16 оберта, і для того ми використовуємо мультитул, тільки не той ключик, що я взяв, а оцей. Зовсім трошки. Все, далі вже не треба. Щоб приєднати шланг до ємності, то ми тримаємо цей елемент нерухомо, а вентиль на ємності крутимо. Тепер накачуємо тиск в ємність. Поради стосовно того, скільки качати, різні, бо вони залежать від того, скільки у вас палива в ємності, якого об'єму ємність, який у вас там насос і так далі. Я б сказав, ми просто качаємо, допоки не з'явиться такий невеликий опір накачуванню. Зазвичай це від 20 до 40, мабуть, качків. Я зараз зробив 47, але тому що в мене палива там зовсім-зовсім небагато. Наступним кроком ми ставимо оцю підставку в таке от положення, щоб вона була перпендикулярно нашій пляшці, і ставимо всю систему саме на неї. Тобто вона нам допомагає визначити, як має стояти система. Чому саме так треба ставити? Тому що забір палива зараз у нас опускається тут донизу, і він буде схоплювати паливо знизу. Якщо я систему переверну, то забір палива буде схоплювати повітря, а не паливо, і працювати система не буде. Але схоплювати повітря нам теж знадобиться в самому кінці, і тоді я вже розкажу навіщо. Так, тепер, щоб запустити все, я скористаюся фанерою, яка не дозволить цьому пальнику в разі якогось виходу з ладу спалити мій стіл. І перше, що ми робимо, коли запускаємо мультипаливний пальник на рідкому паливі, ми маємо його прогріти. Для того я зараз відкриваю цей вентиль зовсім трохи, слідкую, коли почне литись паливо з форсунки, чекаю буквально пів секунди і закриваю. Чому саме пів секунди? Бо зараз на вулиці тепло, і мені не треба аж суперсильно прогрівати пальник. Все, цього буде достатньо, і навіть вже забагато налив. Тепер перевіряю, що навколо немає нічого, що може згоріти і постраждати від вогню, і підпалюю бензин. Тепер чекаю, доки це полум'я майже повністю прогорить. Хвилинка пояснень, для чого ми прогріваємо мультипаливний пальник.
Для того, щоб він ефективно працював, нам потрібно, щоб це паливо було не паливом, а газом. Але для того, щоб воно стало газом, нам його треба десь випарувати. І зараз, коли ми прогріваємо пальник, прогрівається оця трубка, яка йде через полум'я. І потім, коли наше рідке паливо буде проходити крізь неї, воно буде випаровуватись в трубці і в зону згоряння вже буде потрапляти в газоподібному стані. І пальник вже буде працювати не жовтим полум'ям з купою нагару, а синім красивим полум'ям, яке буде давати дуже багато тепла. І, до речі, цей нагар, коли ми зараз запустимо пальник, він теж згорить і зникне, і його там майже не залишиться. От полум'я вже зменшується, я починаю відкривати знову вентиль. І все, пальник вже переходить в стандартний робочий режим. Я можу вже ставити на нього посуд і готувати. Тепер уявимо собі, що ми попрацювали з мультипаливним пальником, нам його треба вимкнути. Ми не закручуємо вентиль, ми залишаємо його відкритим і просто перевертаємо нашу систему, щоб в паливопровід потрапляло вже повітря, а не паливо. І чекаємо, доки то повітря виштовхне все паливо з паливопроводу і воно згорить. Десь хвилина пішла на те, щоб повністю вийшло паливо. Тепер я вже закриваю вентиль і можу розбирати пальник. Щойно ви почули одну з причин, через що з такими пальниками не люблять працювати. Вони дуже і дуже голосно працюють, що на газу, що на бензині. Тому використовують їх в крайньому випадку, коли або немає доступу до газу, або він просто не працює через те, що температура є надзвичайно низькою. Оскільки сам пальник після роботи залишається неймовірно гарячим, то ви його одразу не чіпайте, хай він стоїть і вистигає. Я поки покажу щодо його розмірів. Розмір основи цього пальника дозволяє поставити навіть великий посуд, це 3-літровий казанок, але бачите, тут ще залишається місце на лапках, щоб поставити значно більший посуд. До того ж, товщина його ножок і загалом товщина металу в конструкції дозволяє його навантажувати дуже і дуже сильно. Я думаю, що навіть 10-літрове відро він витримає без проблем, питання буде тільки в тому, а як швидко він його нагріє. І тут я хочу одразу попередити всі скарги, які будуть з'являтися, що я не провів в цьому міні-огляді жодних дослідів на швидкість закипання. Я вам просто нагадаю, по-перше, я знімав про це окреме відео, а по-друге, що в мультипаливці, коли вона працює від рідкого палива, потужність і, відповідно, швидкість закипання залежить винятково від того, а скільки тиску ви запхаєте в цю ємність. Більше тиску, більше бензину залітає в зону згоряння, більше бензину згоряє, більше тепла, більша швидкість закипання. Тобто, якщо працюєте з великими ємностями, качайте більше. Якщо працюєте з меншими ємностями, можна качати менше. От і все. Тому дослідів якихось проводити я не бачу сенсу. Щодо дослідів на газу, то теж я в них особливо не бачу сенсу, бо такий пальник використовувати з газом Неефективно. Він здоровий, його треба прогрівати, багато тепла втрачається, це неефективне спалювання газу, тому краще взяти додатково за 300 гривень окремий газовий пальник і на газу працювати з ним, ніж взяти такий пальник і працювати із газом, і з рідким паливом. Тобто моя ідея в тому, що якщо берете такий пальник, то винятково для рідкого палива, а газ це вже як резерв на ньому використовувати. Тепер давайте повернемось до цього мультитулу. В мене таке було уявлення, що його копіювали або копіювати, але до кінця не знали, що вони копіюють. У нас, по ідеї, є елемент для чистки форсунки, цей стрижень металевий. Оцим ми знімаємо нашу форсунку. Для того попередньо ми маємо зняти цю металеву кришку з пальника. От. І тоді вже можемо відкручувати форсунку, якщо ми захочемо її поміняти на іншу, або якщо ми захочемо її почистити. Отже, чому я кажу, що над мультитулом криво якось думали? Тому що, наприклад, форсунка повністю в нього не лягає, ледь-ледь залазить, і при тому він частково злизує з форсунки латунь. Тобто отвір для форсунки в мультитулі, принаймні в моєму випадку, замалий. З китайськими дешевими товарами граємо в лотерею, з мультитулом я програв. І я програв з мультитулом в двох випадках, бо на цьому мультитулі немає жодного ключа, який міг би мені допомогти розібрати пальник і розкрутити цю гайку на 10 мм. Цей вже ключ буде завеликий, цей ключ буде замаленький, він десь на 9 мм. А ідеально підходить ключ на 10 мм. Відповідно, якщо ви берете такий пальник, то перш ніж з ним десь кудись далеко йти, перевірте, чи всі ті ключі працюють на вашому пальнику, і в разі чого доберіть собі ще один. Якщо ви зайдете на сайт зараз до представника BRS, то мультипаливних пальників BRS-8 буде, здається, 3. BRS-8, BRS-8A і BRS-8B, можливо. Але в будь-якому випадку, чим вони відрізняються? В мене тут найпростіша версія, і в неї для транспортування є такий мішечок, а насос не має ані індикаторів тиску, ані клапанів скиду тиску, і він є найменшого розміру, який тільки може бути. І мені видається, ця версія є найкращою серед усіх з точки зору надійності. Бо в дорожчих версіях замість мішка вже з'являється пластиковий кейс, в якому транспортувати пальник незручно, бо він займає купу простору. До того ж, в тому, що посередині по ціні з'являється клапан скидання тиску, а в тому, що найдорожчий по ціні, з'являється і клапан скидання тиску, і індикатор, і насос сам стає більшим для того, щоб ніби менше разів качати. Але якщо ви працюєте з такою маленькою ємності, вам такого насосу вистачить з головою маленького. А по-друге, це дешевий китайський виріб, і будь-яка додаткова дірка в герметичній системі, як отой клапан скидання тиску, індикатор і так далі, Це додаткова можливість виходу з ладу. І на таких дешевих товарах я б, наприклад, додаткових фіч уникав. Якщо б я собі брав серед цих трьох пальників, вибрав би собі якийсь, то я брав би якраз найдешевший варіант. Але ви вже дивіться по собі, що вам цікавіше. Ще одне важливе зауваження. Якщо ви берете цей пальник собі на про всяк випадок, на ті часи, коли зовсім буде скрутно, газу не буде і буде холодно, але водночас ви ніколи не працювали з такими пальниками, то попрацюйте з ними завчасно, в теплих, спокійних умовах, щоб коли вже настане той критичний момент, стресовий, складний, ви не вчилися з ним працювати в той момент, а були готові до того і просто запустили його автоматом. Врешті-решт, якщо так підвести підсумок, то я б радив такий пальник вам брати, якщо ви хочете мати щось на резерв-резерв, як я вже сказав, але потренуватись з ним в нормальних умовах працювати. Або б, ви не знаєте, чи вам хочеться мати мультипаливний пальник, не хочеться мати, і ви не хочете витрачати 8, 10, 12 тисяч на якісь супердорогі брендові пальники. Ви берете собі цей пальник, який коштує менше тисячі гривень, пробуєте бавитись з ним, і тоді вже визначаєте, чи це ваша історія, чи не ваша історія. Якщо ваша, то ви вже можете подивитись на дорожчі пальники і вибрати щось серед них. Якщо ні, то втрати будуть невеликими. Фактично, цей пальник, до речі, коштує менше, ніж вам дадуть знижку на дорожчий пальник, щоб ви собі уявили рівень його ціни. Отак, тобто класна зараз ситуація, щоб взяти собі такий пальник, але тверезо оцініть, чи він вам реально потрібен. Якщо потрібен, лінки будуть, промокод буде, користуйтесь на здоров'я.